Із 2008 року наш сервісний центр займається ремонтом, налаштуванням та технічним обслуговуванням джерел безперебійного живлення APC. Ми знаємо ці пристрої до найменших деталей і точно розуміємо, як продовжити їхній ресурс із максимальною користю для власника. Модель APC Smart-UPS C 1000VA або просто SMC1000 досі залишається однією з найпопулярніших у своєму класі, хоча її зняли з виробництва ще в серпні 2023 року. Такі ДБЖ активно використовуються в офісах, на об'єктах та у приватних клієнтів. І зараз багато з них потребують заміни внутрішнього акумулятора. Заводський акумуляторний блок APC RBC142 складається з двох батарей по 9 Ах. У реальних умовах це дає приблизно 5 хвилин автономної роботи на повного навантаженні. І для багатьох користувачів цього явно недостатньо. Цікаво інше. У попередніх моделях із таким самим корпусом, але без ЖК-дисплея, використовувався блок RBC6. Він включає дві батареї по 12 Ах і забезпечує до 30% більше часу автономної роботи. І найголовніше, такий більш ємний блок можна встановити й у SMC 1000 без жодних переробок, налаштувань або втручання в електроніку. Система зарядки в цьому пристрої орієнтується на напругу, а не на ємність. ДБЖ правильно заряджає нові, більш потужні акумулятори, працює стабільно без помилок. Термін служби, індикація та режими роботи повністю зберігаються. Це оптимальний варіант для тих, кому важливо отримати більше автономії, без ризиків, без втрати надійності, без втручання в електроніку. Ми виконуємо заміну прямо при клієнтові, зазвичай це займає не більше 10 хвилин. ДБЖ одразу вмикається, проходить самотестування і готовий до роботи. Обидва варіанти RBC142 і RBC6 зазвичай є в наявності. Актуальну вартість можна дізнатись у день звернення. А головне, ви отримуєте більше часу роботи, вищу ефективність і ніяких ускладнень. Потрібна заміна акумулятора у вашому пристрої? Звертайтесь!